Ласкаво просимо до загального вступу до курсу мікрохвильового інженерного тенісу. Мене звуть Барт Смолдерс, і я професор кафедри електротехніки та електротехнології інженерія в Ейнховському університеті технології в Нідерландах, і я також пов'язана з центром дослідження бездротова. Технологія Ендховен, ноут цей курс, майстер курс рівня, який може вписатися в рамки програма електротехніки. Програма електротехніки Ентховен. Цей курс є магістерським курсом. І цей курс тут за тренд, який ми бачимо. Наприклад, в 5G і 6 g тренд, комунікаційні системи, які електроніка мікрохвильова електроніка, це Інтегровані з антенами стають все більш складні системи, і саме тому необхідний щоб надати студентам інженери з досвідом роботи в мікрохвильова інженерія, також в антенні цей курс забезпечує ідеальне поєднання обидва. Отже, мета цих дисциплін полягає в тому, щоб цей курс є першим. Який надасть вам ведення в мікрохвильову інженерію, і ми зосередимося як на пасивних, так і на активних компоненти. То ми надамо вам вступ до теорії антенн, в тому числі перегони курс, також включають кілька практичних занять з дизайну виклики, де навчитися користуватися державними інструментів арт. Дизайну для проектування мікрохвильові схеми та антени. Загальна будова у нас є чотири модулі, тому ми маємо чотири модулі, які можна використовувати для перший модуль, є обов'язковим. Тому він вступ, який включає в себе огляд додатків деякі тенденції, але а також деякі практичні речі. Такі, як використовуйте тести, які ми надамо онлайн вікторини, то ми почнемо з першого ріал. Модуль на пасивній мікрохвильовці. Схеми ми продовжимо з антеною. Теорія, і ми завершимо активно. Мікрохвильва піч. Схеми, в принципі, якщо ви хочете закінчити курс ізпитом, тоді вам потрібно пройти всі чотири модулі, але якщо ти хочеш, звичайно, тоді ти можеш вирішити стежити лише за двома або трьома. Модулі, що ми вимагаємо від вас насамперед, ми вимагаємо, щоб у вас було кілька мати певний досвід роботи з схемами, тож електронні схеми, такі як можливість електрониксокелтупрозастосувати законома на конденсаторі резистора та котузці індуктивності. мережі, і ми хотіли б мати кілька рівень бакалавра або еквівалентний рівень там. Ехем поруч з цим ех трохи передісторії в електромагнетизму, тому як статичні, так і динамічні поля також будуть вітатися на рівні бакалавра або його еквівалента команда викладачів курсу. Окрім у нас, є професор Дом Лінарц. є професором за сумісництвом у нашому юніверситі, а також є науковим співробітником напівпровідників і є справжнім експертом. У розробці активної мікрохвильової печі. А потім, якщо його руки. Я зосереджуся на пасивних видах діяльності, мікрохвильові схеми та антени ноуди no крім веб веблекті. Також мають багато онлайн вікторини, де можна попрактикувати теорію, і у нас є всілякі додаткові вправи, оскільки поруч з цим у нас є лабораторія де ми навчимо вас, як використовувати сучасне моделювання, інструменти, додатковий навчальний матеріал, що ми вам забезпечимо. Перш за все, моя книга, Е, яка доступна в інтернеті безкоштовну книгу, сучасні антенни та «Мікрохвильових схем дійсно охоплює всі матеріал, який є частиною цього курсу. Як ну і звичайно ж, ми надамо вам з деякими додатковими матеріалами, коли потрібен ноу що ми очікуємо від вас. Окрім передумови знання, яких ми очікуємо від вам. що ви дивитеся веблекції кожного тиждень, ми очікуємо від вас, що ви виконаєте вікторини та лабораторні роботи, і ми також хотіли б, щоб ви стали частиною дискусійний форум, куди можна звернутися по допомогу спочатку з вашими однолітками, а потім і з нами. Доступні для відповідей йти на практичні вимоги, які вам потрібні від курс, щоб отримати доступ до особистого комутер або ноутбук. І ви повинні бути змогли завантажити деякі відкриті коди програмне забезпечення, яке ми будемо використовувати для дизайну мікрохвильових схем. Та. Сказавши, що я бажаю вам багато успіхів у курсі, та у мене сподіваємося побачити вас знову під час першого. Справжня павутина Лекція Вай.